Ти коли-небудь чалився на зоні, Тоні?
Jail, Tony?
Я? На зоні?
Jail?
Та ні за що.
No way. No.
Ні.
Been in a mental hospital?
А в дурці був?
Oh, yeah.
Ну це да. На човні, в якому я сюди плив.
The boat coming over.
What about homosexuality, Tony?
Як щодо гомосексуальності, Тоні?
You like men, huh?
Тобі подобаються мужички, а?
You like to dress up like a woman?
Подобається наряжатися як дівка? Та що з ним не так?
What the fuck is wrong with this guy, man? He kidding me or what?
Він стібеться чи як?
Just answer the questions, Tony.
Просто відповідай на питання, Тоні.
Okay.
Добре.
No.
Ні.
Okay?
Окей?
Fuck.
Нахуй.
Arrested?
Арешти за бомжування, марихуану,
Vagrancy?
Never mind.
ні, мужик,
Heroin?
No.
героїн, кокаїн.
Cocaine?
No.
Ні.
Where'd you get the beauty scar, tough guy?
Де такий файний шрам заробив, крутелик, пизду вилизував?
Eating pussy?
Та це ж як треба було вилизувати?
How am I gonna get a scar like that eating pussy?
Це трапилось, коли я малим ще був, поняв?
This was when I was a kid, you know?
Mm-hmm.
Ти б бачив іншого пацана.
You should see the other.
Mm-hmm.
Його взагалі не впізнати було.
And this?
А це? Та це нічого.
Well, that's not. That's for my sweetheart.
Це для моєї кицюньки, для хуюньки.
Sweetheart my ass.
Ми вже таке бачили.
We've been seeing more and more of these.